Привіт, привіт, народ! Сьогодні обзор такої посилочки, посилочки, ну, покупки. Е, купив цю камеру у магазині Motonet, Фінляндія. Camera називається S-Vision Vision Compact C три. Е, посилка записує Full H D. Е, доволі ціна даної, даної, даного реєстратора я заплатив шістдесят дев'ять євро. Так, неправильно взяв. От так. От так включився, нажав случайно і вже записуємо. Ну. Так, зараз, щоб побачили, як воно за-, як воно на... Ну, я за-, карточку ще не вставляв. Відео доволі непогане з неї буде. Е, угол, я навіть не знаю який. Так, есть, ну, якщо включилася, зараз покажу, яка вона. Красиво. Подсветка, камера, мікрофон, качелька управління, меню. Тут запис вибираємо, я вже поклацав, зарядив, бо була сівша повністю, виставив Full H D, запис звуку, запис е, в циклічному по флешці, зум я на нуль поставив, тут даже можна зум ставити, а, зум ставити можна, ну, приблизить, да, збільшить, виставив дату, время і показує, що батарея вже пуста. Насчет батареї, тут батарея там десь читав, ну дуже слабенька, ну вже все. Батарея слабенька. Е, подключение спутника можна, э, спутника джі пі ар ес і начебто мікрофон. Точно не знаю. Кнопка включения, reset, типа скинуть все настройки и переключение. Так, камера сіла, батарея так. Не дуже. Ну, робиться в Китаї, є ж ейч ді ем ай виход, як написано. Е, гарантія год. Так, дивимося, що в даній коробочці. Тому що даного обзора по-українськи даного обзору взагалі немає.
Так, есть книжка, есть язык российский, русский язык, есть английский, французский, испанский, португальский, немецкий, итальянский, упрощенный китайский, традиционный китайский, русский и японский. Так, тридцять два гігабайта флешку підтримує. Ну, так, комплектація стандартна, кабель подкуривателя, качество. Ну, є запах, но не такий вже, щоб дуже-дуже. Є такі, що запахи вообще. ю ес бі кабель. Я її підключив до комп'ютера, і вона е, робот, працює як веб-камера. Доволі непогано, ну, ну, ні, ну, не для цього вона создана. Є такий поворот, то, що мені понравилось, то я можу записувати відео не тільки спереду, а й сам. Повертати камеру можна. Тут є механізм, можна, є трошки наклони. Можна крутити камеру, приліпив, і можна повернути в будь-яку сторону, і це є плюс. Присоска доволі непогана, хорошо захвачує. Ну і все. Отака. Такий сьогодні у мене покупка цієї камери. Далі я зніму відео на неї, що воно запише. І дивимося далі. Стоїть покупати чи ні. Ну, даний, дана камера є не бюджет. Ну, в принципі, бюджетний варіант, бо тому що є, е, був варіант за сорок євро. Ну, там взагалі теж цієї фірми. Ну, там взагалі, якщо силочку поставлю, якщо кому цікаво, зайде, подивиться на цю камеру. Є там рядом вже показують другі камери. Тут є циклічна запись, но немає. Но сейчас даже, даже гляну. Тут даже во. Тут стільки настроек. І можна фі, відео знімати, е, фото робити, Full ейч ді, е, угол. Я сам не понимаю, що там. Так, зум чотирьохкратний. Двохдюймовий екран. Веб-камери можна использовать.
Так. Там для автомобіля, ну, да, що циклічна запись получается, мікрофон. Е, стерео, ай, я мать боже. тридцять два гігабайта, я казав. І ю ес бі, ейч ді ем ай виходи. Ну, надіюся, камера себе оправдає. Так. Довге відео получається таким. Ну ладно. Нічого обрізати не буду, дивимося, як є. Дивимося е, зразок відео. Отак записується камера. Я надіюся, чуть видно. Прекрасно, я думаю, да? Я не бачив ще. Ну, ти це бачиш. Так що, можна брати. Все, зум. Раз. Опа. Такі діла.